Ще доки Господнє літо панує в землі твоїй, ще доки для всього світу Бог двері відкрив свої, ще доки Бог поруч з тобою, слова покаяння звучать, скрізь лється рікою, рікою живою Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу, не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще доки життя вирує, є подих, є серця сум, ще доки про Бога чуєш, рятуйся від вічних мук. Господь кличе нас з собою, є слово, це вічна вода, і лється рікою, рікою живою, Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу, не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще доки слова спасіння є заклик для всіх людей, Бог вічність та воскресіння дає для своїх дітей. Він кличе тебе вже роками, без нього в душі вже біда. Пройдуть дні за днями, не вічно із нами Христа благодать. Не вічно буде так, Мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу не вічно буде так. Спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу не вічно буде так. Спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще не пізно, поспішай до Христа.
Дорога церква, дорогі брати і сестри, в цей вечір разом з вами я хочу відкрити наші Біблії. Ми будемо читати з книги Псалмів, 123-й Псалом. Пісня Давидова. Коли б не Господь, що був з нами, нехайно Ізраїль повість. Коли б не Господь, що був з нами, як повстала була на нас людина, то нас поковтали б живцем, коли розпалився на нас їхній гнів, то нас позаливала б вода, душу нашу потік перейшов би, душу нашу тоді перейшла б бурхлива вода. Благословений Господь, що не дав нас на здобич для їхніх зубів. Душа наша, як птах, урятувалась із сільця птахоловів. Сільце розірвалось, а ми врятувались. Наша поміч Господь, у імені Господа, що вчинив небо і землю. Давид пише цей псалом в непростий час, коли він воював з сирійським військом. І в той час, коли Господь заступився за свій народ. І Давид говорить ці слова в першу чергу для себе. Він говорить, коли не Господь. І далі він звертається до всього ізраїльського народу і говорить, нехайно Ізраїль повість. Давид розумів, що означає бути з Господом, тому що відчував його підтримку. Господь був для нього міцною баштою. І він хотів, щоб про це чув і знав весь ізраїльський народ. І ми бачимо, про що говорить Давид, коли б не Господь. І він знову повторює в другому вірші, коли б не Господь, що був з нами, як повстала була на нас людина. І він далі говорить, що би сталося, якби Господь не заступився за свій народ.
Він порівнює те, що могло би статися, з бурхливим потоком. Тому що вода – рушійна стихія, непереборна стихія. І, певно, Давид пам'ятав історію єврейського народу, коли Господь врятував їх з рук фараона, коли Господь, він потопив все фараонове військо. Напевно, Давид згадував історію, коли вода затопила всю землю і врятувалось лише декілька людей. Давид розумів, що означає бурхливий потік. І він не перебільшує, а говорить, що якби не Господь, він говорить це як факт, якби не Господь, не було б ізраїльського народу. Якби не Господь, говорить Давид, не було би мене. І говорить далі: благословений Господь, що не дав нас на здобич для їхніх зубів. Душа наша, як птах, урятувалась із сільця птахолова. Сільце розірвалось, а ми врятувались. Я хотів би звернути нашу увагу ось на ці слова з сільця. Невже Господь не мав сили врятувати до того, коли птах він попав в це сільце? Ні, Господь допускає, щоб птах він попав в сільце птахолова. І написано, що і сільце розірвалось. Птах не міг себе сам звільнити. І що дужче він махав своїми крильми, він намагався звільнитись, то ще дужче він був зжатий сільцем. Я хотів би, щоб ми згадали, що трапилось в житті Даниїла. Господь врятував його з левячої ями. Я хотів би, щоб ми згадали Шадраха, Мешаха, Аведнего. Господь врятував їх з огняної печі. Хоча і в першому, і в другому випадку Господь міг врятувати до тих подій, тих обставин. Я хотів би згадати апостола Петра, якого Господь через ангела вивів з в'язниці. В той час, коли вже Ірод, він замишляв вранці стратити апостола Петра. Коли б не Господь? Це запитання нехай буде з кожним з нас. Нехай цей вечір Господь нагадає вам, кожному особисто, за що вам варто подякувати Богові. Коли б не Господь, ми говоримо ці слова до себе. І коли б не Господь, ми говоримо ці слова для всіх, хто оточує нас. Ми говоримо це в церкві, ми говоримо це вдома, ми говоримо там, де ми працюємо. Коли б не Господь, тому що ми бачимо, як Господь, саме Господь заступається за наш український народ. Тому що ми розуміємо, якби не Господь, Нехай Господь благословить кожного з нас, і ми будемо молитися і в молитві говорити ці слова, слова, які записані в 8 тексті. Наша поміч у імені Господа, що вчинив небо і землю. Нехай Господь благословить кожного з нас, благословить нашу церкву, благословить нашу Україну і подарує нам мирний сон в цю ніч. А ми, в свою чергу, схилимо наші коліна і подякуємо Богові за ще один прожитий день, тому що коли б не Господь. Амінь.